Дуже часто співробітники поліції вказують, ви порушили правила дорожнього руху, а ви йому надайте докази. А з доказами іноді буває повна.
是你吗，惠娘？
我是惠娘。
Так як мій адвокат зараз праздник, не може під'їхати.
Так. Так.
Я хочу перенести розгляд справи.
Будь ласка, кажіть е, дату і час.
Друзі, мої вітання. І так, сьогодні з адвокатом Антоном Болтиком ми їдемо на район на розгляд адміністративної справи. Зупинили учасника клубу, і поліцейський вказує, ви рухались поза межами населеного пункту без ближнього світла фар. Вам штраф. Але ми з цим не погоджуємось. Ми вважаємо попередження, так?
Да, потому что они инкриминируют сто двадцать вторую статью КУпАП, а мы считаем, что это сто двадцать пятая.
Ми з вами ще зустрінемося.
Я вас дуже прошу, ви не хвилюйтесь, все добре. Ми приїхали в рамках чинного законодавства. Те, що ми фіксуємо, це не заборонено. Ви також це фіксуєте, тому ми діємо виключно в рамках чинного.
Добре.
Якщо ви знаєте, і якось дивилися наше відео, може десь колись випадково, то да, бачите, це дуже.
Підписаний на канал.
На яку? На Дима Полтава підписане?
І на вас, і на цей.
О, бачиш, як, ну це добре.
І, до речі, не забувайте, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорозі. Долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку.
Доброго дня.
Моє прізвище Щербина, звуть Олександр Миколайович, сектор реагування патрульної поліції, Моршинське відділення поліції.
Угу. Мене звати Болтик Антон Сергійович, я адвокат, представник Олега Щербина Олександр Миколайович.
Дуже приємно. Дуже приємно. Посвідчення. Олександр Миколайович.
Що, можна фіксувати
То можна, чого не можна.
посвідчення, да?
Да.
Якого нема? Спеціальний жетон, номер такой, так?
Ні, вони мені дали тоді.
Можу, можу дістати, якщо це, ну.
Да. А та я знаю, мы же его видели уже эту историю. Угу.
Добре.
Так. Мы на розгляд справи.
Е, да, е, на дванадцяту годину я, з вашого дозволу, ввімкну бодікамеру, продовжимо розгляд справи.
Да. Да.
Я заведу вас до службового кабінету, якщо буде необхідність ознайомити е, з відео додатково, чоловіка буде ознайомлено.
Ну, давайте сначала начнем. Нам нужно понимать, что там инкриминирует нашему участнику клуба, нашего юридичного захисту водія.
Е, зрозуміло. Е, було зупинено транспортний засіб, який рухався назустріч в напрямку міста Полтави, е, неподалік села Красногірка, без увімкненого ближнього світла фар.
Угу. Угу. Угу.
Е, через що чоловіка було зупинено, е, ним представився, тобто надав повністю е, всі свої установчі дані, е, ознайомив із свідоцтвом про реєстрацію на транспортний засіб.
Угу.
Йому було повідомлено, що передбаченою частиною другою статті сто двадцять другої інкримінували йому. Тобто за керування транспортним засобом е, всіх механічних транспортних засобів е, повинні бути включені ближній світлофор е, або ходові вогні, якщо в конструкції транспортного засобу це передбачено.
Угу. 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 Так. Ближнє світло фар в світлу пору добу. У нас є яким попередж-, попереджувальний сигнал.
Да.
Попереджувальний сигнал, коли включається?
При зміні напрямку руху.
Угу. І при початку.
Або при початку, при, при його початку, так, дійсно.
Да. Как у нас было.
Порухався ж.
Рухався.
Дивіться, щоб просто не розводити демагогію, може, це проходили миллион раз и доходили до Верховного суда с этим решением. Э, Многие сотрудники полиции инкриминируют либо девять один девять два, либо девять восемь и говорят о том, что сто двадцать два часть два.
Угу.
Я с этим категорически не согласен, потому что у нас, когда немножко истории добавим, да, чтобы мы все вспомнили, потому что немножко забыли. Когда Министерство внутренних дел Украины и инициировало вопрос введения ответственности по данной категории нарушения, а, они ссылались на то, что четко это будет визначено для водія як попередження по сто двадцать пятой статье КУпАП.
Угу.
И в начале, и в начале, даже если посмотреть это, эту историю, это я не вру, это реально же есть, мы же готовились, мы же знали, что мы, куда мы едем. Э, четко это было так. Потом в какой-то период времени сотрудники полиции почему-то решили писать постановление, привлекать по сто двадцать второй и писать штраф водителю.
Ну, я знаю, що це.
Хотя, если, э, да, обратиться даже к судебной практике, которая на сегодняшний день судами уже сформирована, у нас это определяется таким образом. Если світло добу, он не был включен, он относится к категории попереджувальних. У нас визначено, в яких випадках может наступить такие случаи. Ну, действительно, там, когда ты перестраиваешься, когда ты отъезжаешь, да, ты это не сделал. Таким образом, если эти моменты на там, бодике или видеорегистраторе действительно есть зафиксированы, тогда мы об этом говорить можем. Если нет, то мы квалифицируем его действия по сто двадцать пятой статье. И я так понимаю, там доказательства есть нарушения. Транспортное средство, субъект.
Поліцейський під час розгляду справи одноособово розглядає справу, одноособово оцінює докази і одноособово приймає рішення. Тому другий співробітник поліції може бути вільний.
У нас, у нас розгляд справи идет.
Я не присутствую.
Куда? Куда вы присутствуете?
При розгляді справи.
Нет. Зачем? Вы нам не нужны. У нас есть инспектор, который рассматривает дело. Вы, вы зачем? Вы как напарник можете быть допрошены мной в качестве свидетеля, правильно? По обстоятельствам, которые вам известны. Поэтому будьте добры, покиньте зал заседания.
Я не проти.
У нас же слухання справи идет. Ну.
Добре.
И все. Как бы так будет правильно.
І так, друзі, саме головне, під час розгляду справи поліцейський повинен з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення. Далі, чи винен водій в його вчиненні, чи підлягає він адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують або обтяжують відповідальність, а також інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Ось що зобов'язаний поліцейський з'ясувати під час розгляду адміністративної справи. Друзі, вкотре хочу подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Ваша підтримка дає можливість більше купувати необхідних речей для наших захисників. Якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому я акумулюю ресурси і купую необхідні речі для наших захисників. Дякую за підтримку.
Я ж нічого до вас питань нема. Просто що ви мені кримінуєте штраф, а коли це просто попередження. І я це знаю благодаря цим двом людям, які ведуть свої YouTube канали, я є клубом їхнім, учасником їхнього клубу, і ну, вони захищають таким чином.
Получается, целый день, да, у вас тут много.
Дуже багато відео зараз я.
Мгм. Я видел там с телефона, в принципе, куски, мне, в принципе, понятно. Ну, если там.
Я його скинув собі на телефон, ну ви самі розумієте, що.
Мгм.
Е...
Ну, давайте, давайте.
Дуже часто під час несення служби або під час розгляду справи співробітники поліції використовують власний телефон, але жодним законом, жодним нормативно-правовим актом не зазначено, що під час несення служби поліцейський має право або під час розгляду справи використовувати власний телефон. Якщо це не зазначено в законі або в нормативно-правовому акті, то поліцейський не має права його використовувати.
Это с видеорегистратора, я так понимаю.
Да, це з відеореєстратора. Зараз я.
А где дата, где время? Чего вы не выставите дату времени? Не могу понять, что так сложно это сделать? Ну вот если в суд вот такое видео заходит, вы знаете, как судья вам скажет, а что это такое?
Є... Я думаю, якщо його зараз кинути на екран через цей, через.
То я думаю, ничего не поменяется. Давайте мы досмотрим.
Ну, воно, воно буде, да.
Будет что? Будет идентификатор.
Внизу ж отут і зафіксовано, що
Зафиксирован что? Время и дата? Я думаю, не будет. Готов поспорить. Выбирайте, на что спорим.
не, не буду я з вами сперечатися.
На шашлык.
Тут ще такий цікавий момент стосовно
<laughs>
Кажіть, будь ласка.
телефонів, яким нормативно-правовим актом передбачено використання особистих речей під час несення служби.
Не, пере, не передбачено. Це я. Не передбачено. Я знаю, що не передбачено. Єдине, що я вас і повідомив. Зараз я його знайду.
Угу.
Він це саме відео є і на е,
А у вас на даний час маршрут патрулювання є чи визначений просто
Самой.
е, території обслуговування нашого.
квадрат патрулювання? Територія. Завжди вивчаємо докази, але не забуваємо про те, що оцінює і приймає рішення співробітник поліції згідно статті двісті п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дуже багато буває ситуацій, коли взагалі доказів немає, поліцейський складає постанову, і така постанова є незаконною, тому що навіть не зазначений технічний прилад, яким зафіксовано порушення.
Угу.
А зараз нападник прийшов, якраз цей цю хвилину е, водій телефонував е, на лінію сто два для того, щоб надали йому е, да, повідомлення стосовно, чи правомірні дії, чи не правомірні.
Да. Ага. Повідомлення стосовно того. Угу. Ну, вони не надають консультацію, да.
Да, він, він і чоловік і каже, чи сто двадцять п'ята повинна бути тут, чи дійсно, так як каже інспектор, ну, воно прийшло там є дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з відсутністю другого повного відео про повідомлення особи про зміну, зміну, продовження зміни розгляду справи я справу вважаю закритою.
Це. Да. Ні, вони. Вони в цьому випадку ні.
Відносно особи.
Ой, а з доказами виникли певні проблеми. Тобто співробітник поліції також зобов'язаний зафіксувати суб'єкта правопорушення. Суб'єкт – це водій, а водій – це той, хто керує автомобілем під час адміністративного правопорушення. Виникла проблема, і поліцейський вирішує закрити справу. А поза межами служби, коли ви їдете в якості водія, поліція вас зупиняє? Виникали колись проблеми?
Виникав, ну, проблем не було, тобто зуп- зупиняли, ну.
Тому що я не порушую, да?
Ну, майте на увазі, що в Полтаві є юридичний клуб, який може допомогти водію. <laughs>
Так що, якщо водій, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія.
Обов'язково. Обов'язково. Ну.
Дякую е, клубу «Юридичний захист водія». Долучились, допомогли по справі. Е, В нашу пользу все вирішено. Дякую, долучайтесь до клубу, дійсно працює.
<laughs> Так что, друзья, присоединяйтесь к нам, все, что нужно, какая помощь, работаем по всей территории Украины. Номер телефона на экране, пожалуйста, присоединяйтесь.
І так, друзі, яке було в подальшому прийнято рішення? А виявляється, у співробітника поліції були проблеми з доказами, і він закрив дану справу. Справа закривається письмово. Ми поспілкувалися стосовно того даного порушення і наголошували, що за це попередження, але все одно він не погоджувався з цим і зазначає, що притягаємо по сто двадцять другій статті. Ми неодноразово такі справи розглядали у судах, то судова практика також вказує стаття сто двадцять п'ять. Так, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписка, лайк, комент, репост. Якщо є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.